Панове, сьогодні, 10 вересня, ми святкуємо день народження Олександра Довженка. Це видатна постать вітчизняної культури, людина, яка змінила історію світового кінематографа, людина, яка лишилася патріотом рідної землі до свого останнього подиху. В мене дуже особливі почуття до Олександра Довженка, тому що, як і Олександр Петрович, я теж народився та виріс на Деснянських берегах. 56 років тому, за 2 тижні до мого дня народження, моя мама ще перепливала Десну разом зі мною. І тому в мене завжди перед очима тут деснянські краєвиди. І тому я так люблю цитувати славетні рядки Олександра Довженка. Благословенна будь моя незаймана дівиця Десно, що, згадуючи тебе вже багато літ, я завжди добрішав, почував себе невичерпно багатим та щедрим. Так багато подарунків ти дала мені на все життя. Далека красо моя, щасливий я, що народився на твоєму березі, що пив у незабутні роки твою м'яку, веселу і сиву воду. Ходив босим по твоїх казкових висипах, слухав рибальських розмов на твоїх човнах та сказання старих про давнину, що лічив у тобі зорі на перекинутому небі, і досі, дивлячись часом униз, не втратив щастя бачити оті зорі навіть у буденних калюжах на життєвих шляхах. Це мій старший син злітає над Деснянською водою 35 років тому. Це молодші діти на Деснянському березі. А це буквально вчорашнє фото, моя онука Аліночка, дочка мого старшого сина, милується краєвидами рідної Десни.